Да посажу там у уголочку. Всі фотографувались, там така велика була на це.
Отут будете садити десь, да?
Ні, отам у уголочку до кухні, де кухня, оце на цю, там посажу. Тоже люблю квітки, всі повикопувала, до сестри попересаджувала. Вже весною потеплішає, ну, то тоді вже попересаджую. Страшно було, да, страшно було, звісно, страшно. Як летіло все, да вибухи, ці танки йшли колонами через Бородянку на це. Считали по 300 штук.
З краєчку, щоб вам не натоптати.
Та ні, йдіть на це, та йдіть, я таке вже старіше, що позастеляла до на цього. Та позастеляла.
До бордюра, все, дальше не йдіть.
Вже ми побачили, що на третьому поверсі запрацював котли. Знаєте, у мене така асоціація, коли в Римі вибирають папу, там іде дим, наприклад. Ну, це означає, що свято, що обрали нового папу. Так само і у нас запустили котел, почався дим, з котла пішов. І це для нас щастя, тому що дійсно люди можуть повернутися до своїх домівок і жити.
Їсти хоче, на плечо сідає. Кешка, кешка.
Я вже змирилася, мені тільки дождатися, щоб все, війна закінчилася і всі повернулися додому живими, до своїх діток.
Для нас є пріоритетом саме житловий фонд, щоб мати можливість повернутися місцевим мешканцям додому. Пріоритетами залишаються об'єкти соціальної сфери для того, щоб на місцях була можливість і відвідувати і навчальні заклади, і заклади охорони здоров'я.